В останню неділю червня Україна святкувала День молоді. Протягом цілого дня для жителів та гостей Радехова були запропоновані музичні та літературні посиденьки, спортивні змагання, майстер-класи, перегляд тематичних короткометражок. Про те, як зі смаком, культурно та активно вміє веселитися молодь міста, наш наступний репортаж, світлини для якого зробили юнаки та дівчата з Молодіжного союзу.
28 червня, в останню неділю місяця, радехівчани вже традиційно святкували День молоді. Недаремно цьогоріч свято співпало із вшануванням Дня Конституції України, адже саме молоді люди покликані творити майбутнє держави. До організації вже традиційно долучилися Радехівська райдержадміністрація, міська рада, а також громадська організація «Молодіжний союз». Охочим проявити свої творчі та пісенні здібності пропонувалося долучитися до караоке та майстер-класу із виготовлення вітражної біжутерії. Своєю майстерністю із учасниками ділилася студентка Львівської академії мистецтв Юлія Прус. Усі, хто долучилися до такого майстер-класу, здобули не лише новий досвід та навички, а й нові красиві та креативні прикраси. Також одним із заходів, присвячених Дню молоді, став музично-поетичний вечір «Арт-майданчик», що відбувався на площі перед будинком культури. Власні поетичні твори декламували поети нашого міста Соломія Свистун, Христина Головата, Зоряна Скопик, Роман Кошинський та Галина Березюк. Своєю музичною творчістю ділився бард Роман Музичко. Сьогодні радехівчани святкують День Конституції України, а також День молоді. І зараз ми знаходимося на заході, який організовував Молодіжний союз. І зараз маємо нагоду поспілкуватися із Романом Кошинським, головою Молодіжного союзу. Роман, які тебе враження, що вдало, що планували готувати?
Так, ну взагалі цей захід в нас курувала Мар'яна Зеленюк. Так, вона просто тут дещо, скажімо так, скромно себе повела. От, вона у нас відповідала за цей захід. Це є творчий вечір поетичний, де наші молоді люди, тобто які якось себе реалізовують в плані як поети, музиканти, тобто ті люди, які творять, можуть себе якось виразити і показати, що навіть в нашому Радехові, такому невеличкому містечку, є люди, які тяжіють до прекрасного, до мистецтва. От, взагалі враження від заходу, ну, просто прекрасні. Тобто дуже-дуже хороша духовна атмосфера, всі одне, ну, дуже щире ставлення, дуже люди гарно вітають поезію одне одного, тобто критики ніякої не чув. От. І взагалі мені здається, що варто почастіше такі заходи у нас організовувати, тобто щоб люди могли якось самовиразитися.
Романе, а які ще заходи організовував Молодіжний союз до Дня молоді?
Ну, в нас фактично сьогодні вся програма, починаючи з 3-ї години, ми почали козацькими забавами, а програма завершується дискотекою в парку, ну, а можна так сказати, і переглядом короткометражних фільмів в парку. Тобто у нас програма фактично з 3-ї до 9-ї години. От, все ми це заповнили, тобто, щоб наші молоді люди в День Конституції, в День молоді, тобто, могли якось своє дозвілля культурно організувати. Крім цього, ми ще організували майстер-клас по виготовленню таких, це прикрас зі скла. Тобто у нас є Юля Прус, яка за це відповідає. Вона сама, тобто, художниця, спеціалізується по склу. От, відповідно, вона цей майстер-клас організувала, і зараз вже в нас 10 людей, тобто, ходять з прикрасами, які вони самі зробили фактично. От. Ну і крім того,
Цікаво, це новий досвід. І я ще хотіла, щоб Роман, як людина успішна, так, тому що все-таки Роман — це голова Молодіжного союзу, щось побажав нашій молоді, так, радехівчанам.
Хочу побажати нашим молодим радехівським людям завжди ніколи не старіти душею, основне. От, завжди залишатися позитивними, активними і старатися себе по максимуму реалізовувати будь-де, тобто в будь-якій галузі. Тобто, якщо у вас є якийсь свій маленький фронт, перемагайте там, робіть успіхи, досягайте вершини, все буде добре.
Дякуємо Роману. День молоді в місті Радехові.